Ювілейний двадцятий міжрегіональний конкурс «Бізнес-еліта Поділля» відбувся у Вінниці. Традиційно відзначили одних із найкращих підприємців кількох областей України. Як переконують організатори, такі відзнаки актуальні навіть під час війни, бо малий та середній бізнес наповнює бюджет міста та області, створює нові робочі місця та допомагає армії. Відзнаку у номінації «Стабільність» отримала і наша телерадіокомпанія «Вінниччина».
шістдесят два представника малого та середнього бізнесу відзначили на міжрегіональному конкурсі «Бізнес-еліта Поділля». Це медичні центри, агентства нерухомості, шляхові управління, які не зупинилися навіть під час воєнного стану та продовжують працювати під час війни. Уже кілька років конкурс має статус міжрегіонального, адже до участі приєднуються не лише підприємці з Вінниччини. Цього року нагороди отримали представники з Києва, Хмельницька та Чернівців.
Незважаючи на військовий стан, незважаючи на війну, підприємства працюють, утримують робочі місця, дехто навіть створює робочі місця, і це, ну, в першу чергу можна вважати таким потужним економічним фронтом, тому що війна зараз іде не лише на передовій, війна сьогодні іде скрізь кожного. І підприємства так само максимум долучаються до того, аби наблизити перемогу.
Підприємців нагороджували у восьми номінаціях: «Компанія «Лідер», «Стійкість», «Досконалість», «Якість», «Довіра», «Надійність», «Стабільність» та «Вершина лідерства».
Круті номінації, які е, дають людям е, оту силу рухатися далі саме в тих номінаціях, в які, в яких вони є. Тому що коли людина отримує, отримує номінацію нагороду «Довіра» або «Якість», ну це вже зобов'язує бути і робити свій бізнес якісно і з довірою для людей.
«Бізнес-еліта Поділля» – це не лише визнання кращих, а й стимул для розвитку підприємництва, створення конкуренції та розвиток економіки регіону.
Ми завжди підтримуємо конкурс «Бізнес-еліта Поділля» у зв'язку з тим, що це свято підприємців нашої області, нашого міста і взагалі Подільського краю. Хочеться завжди порадувати за здобутки наших підприємців, колег, які вкладають свої сили і кошти, незважаючи на те, що сьогодні війна, незважаючи, що не вистачає робочих рук. Ось. Але всі працюють на грані своїх можливостей, допомагаючи тим самим наповнювати бюджет наш.
На конкурсі також влаштували аукціон, де продавали дитячі картини та ляльки-мотанки. Усі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів про українських захисників, волонтерів розповідає і наша телерадіокомпанія «Вінничина». На конкурсі «Бізнес-еліта» наш колектив відзначили у номінації «Стабільність». Ми дякуємо за довіру і продовжуємо працювати на перемогу України. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».